В цьому відео я покажу, як створити вишукану вінтажну вазу з простої скляної банки. Поділюсь техніками декорування, які використовуються для створення ефекта старовини та вінтажності. Додивіться, будь ласка, майстер-клас до кінця, і я поділюсь своїми секретами декорування. Для роботи нам знадобиться глина для творчості, звичайна скляна банка, клей П В А, акрилова фарба, вайнери, катери, пензлик та стек. І, звичайно, творчий настрій. Беремо шматочок глини і розкочуємо його. Проклеїмо банку клеєм П В А і ретельно обклеїмо глиною з усіх сторін. Це буде основа нашої вази. Клеїмо глину, розрівнюємо її. Невеличкий шматочок глини приклеїмо до горлишка банки, щоб створити об'єм для вази. Глина дуже добре розрівнюється за допомогою пальців, рівняємо її. Також можна розрівняти стеком, як вам зручно. Проклеїмо горлишка банки, також обклеїмо його глинкою, щоб створити нашу вазу більш охайною з усіх сторін. Рівняємо глинку. Ось така основа вази вийшла. Залишаємо її підсохнути, а самі займемося декором. Беремо шматочок глини і за допомогою катера виріжемо декор. Це будуть листочки. Ви можете зробити будь-який декор. За допомогою вайнера зробимо фактуру на листях, так буде цікавіше. Якщо у вас нема вайнера, ви можете це зробити стеком. Ось такі листя такої фактури виходять. Цю глину ми не залишаємо підсохнути, одразу ж клеїмо на банку. За допомогою пензлика і води рівняємо край листя. Клеїмо листя на нашу основу вази за допомогою клея П В А. Розрівнюємо, вкладаємо. По черзі.
Ось так листочки приклеєні, за допомогою стека рівняємо їх, створюємо об'єм, де потрібно підрівнюємо. Рівняємо кінчик листочка, притискаємо. Проходимо стеком по всім нашим листочкам. Ваза готова, глина сохне приблизно двадцять чотири години. Залишаємо її підсохнути. Після висихання покриваємо вазу акриловою фарбою. Я обрала білий колір, ви можете обрати будь-який колір, який бажаєте. Покриваємо вазу в два або декілька шарів фарби для того, щоб ретельно закрити глину. Чорною олійною фарбою зробимо ефект вінтажності та старовини. Проходимо фарбою по декору і потім одразу спонжем витираємо фарбу. Дуже ретельно. Спонж змочуємо в олійній олії, так фарба краще витирається. Проходимо спонжем по всій вазі, щоб відтонувати не тільки декор, а всю вазу. Підтоновуємо низ вази олійною чорною фарбою. І підтираємо спонжем. Протоновуємо всередині також вазу. Ось така вінтажна вазочка вийшла. Додамо ще коричневої фарби для створювання об'єму і цікавості нашого декору. Ось так ваза готова. Після висихання покриємо її лаком на водній основі.
Вишукана вінтажна вазочка готова. Дуже гарно виглядає вона в інтер'єрі з однією трояндою або з невеличким букетом троянд. Як створити троянду з полімерної глини, є майстер-клас на моєму каналі. Сподіваюсь, мій майстер-клас був корисним. Буду вдячна за вподобайки. Пишіть, будь ласка, свої враження та запитання в коментарях. З задоволенням поділюсь своїм досвідом. Підписуйтесь на мій канал і створюйте вишуканий декор за допомогою моїх майстер-класів.